Обов'язків
Брати любов, да? Птичку.
законності, депутатської діяльності та етики прибуло два депутати.
Всі
Два депутати. На комісію виноситься 9 питань.
Сім питань. Про звіт.
Про звіт старост, 7 рішень, про внесення змін до рішення сільської ради
4.
від 8.08.24 року номер 51/8 про внесення змін до рішення про утворення постійних комісій Вишнівської сільської ради, про затвердження положення про постійні комісії Вишнівської сільської ради і про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період.
Доповідайте.
Доповідає Богуш.
Сюди. Так, значить, розпорядження видані в міжсесійний період, я їх не буду перелічувати, але безпосередньо це стосується цих питань, це виділення матеріальних допомог військовослужбовців, які призвані на військову службу під час мобілізації, також на придбання подарункових наборів з нагоди 90-річчя, також з метою вшанування і учасників ліквідації наслідки ЧАЕС. Також йдеться про закупівлю продуктових пакетів та наборів з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. І в принципі, все. Тут декілька розпоряджень є про матеріальну допомогу військовослужбовцям, тому рекомендую до розгляду дане питання. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання буде щодо внесення змін по цих комісіях депутатських. Це, власне, викликало тим, оскільки дуже важко зібрати кворум членів депутатських комісій, і пропозиція надійшла така, що із 5 комісій об'єднати, утворити у 3. Це комісія з питань, значить, буде законності, депутатської діяльності, освіти, культури та соціального захисту, де пропонується, значить, <clears throat> залишити головою комісії Крецу Івану, секретар Березюк Лариса, члени комісії Біднюк, Гіль, Орішко, Романюк, Фіщук Леонід Микитович. Комісія з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку назви не змінює, головою залишається Гвізда, сюди доповнюємо ще Муравець Микола Миколайович. І комісія з питань будівництва, земельних відносин, охорони навколишнього середовища, інфраструктури та комунальної власності. Об'єднана теж з комісією щодо комунального майна. Голова комісії залишається Каліщук Іван, секретар Пилипчук, і додаємо сюди Хаїнського Сергія Васильовича і Горайчук Тетяну Олександрівну. Вона в тій комісії з питань законності депутатської діяльності, але ми її пропонуємо перевести до земельної комісії. Хто за? Хто за? Хто за?
Алло?
Дайте, хто за дане рішення?
А, хто за дане рішення? Прошу проголосувати.
Дякую. Значить, і в нас є звіти старост. Ну, по кожному старостинському окрузі по звіту окреме рішення. Я навіть, якщо чесно, не знаю, яким ми чином зараз будемо поступати, того що кожен звіт він має бути почутий, і комісія має рекомендувати виносити на розгляд. Ну, я, щоб скоротити час, я думаю, достатньо буде звіти вчора опубліковані старост. Зачитувати, можливо, ми їх зараз не будемо, вони будуть зачитуватися і до розгляду виноситися депутатами. Ви, як члени комісії, можете пропонувати до розгляду чи не ну, яка ваша буде позиція?
Важко зробимо.
Виносимо на розгляд в загальному депутати нехай, чи будемо зачитувати зараз кожен звіт? Як скажете? Я можу зачитати.
Перед всіма.
Рекомендувати.
Так, а зараз що, комісія рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні проекти рішень разом із звітами.
До розгляду. Так. Так.
Ну, то все. Тоді, значить, всі сім питань, що пропонуєте? Підтримати.
Підтримати.
Ну, значить, пропонуйте.
Пропоную підтримати всім питань на розгляд до розгляду.
До розгляду. На розгляд і прийняття відповідного рішення.
Постійно.
Хто за? Добре, дякую.